Понад десять тисяч внутрішньо переміщених осіб з початку повномасштабної війни прийняла в себе Великоберезовицька громада на Тернопільщині. Зараз тут другий дім знайшли близько тисяча сімдесят осіб.
Хтось е, побув декілька діб і поїхав далі на захід, хтось повернувся в свої місця, коли там вже стало безпечно. Багато залишилися в нас в приватному секторі. Ми приймали також евакуйованих внутрішньо переміщених людей.
Люди з території, де ведуться активні бойові дії, у Великоберезовицькій громаді вже добре облаштувалися. Дітлахи відвідують заклади освіти, дорослі працюють. Вимушені переселенці не забувають й про допомогу нашим захисникам. Відтак вони постійно долучаються до плетіння маскувальних сіток, а також до інших волонтерських ініціатив.
Дехто вже майже півтора року в нас на території громади, вони вже тут облаштовуються, діти ходять в наші школи, в садочки, дехто ходить вже і на роботу, і нові також е, люди прибувають.
Аби вимушені переселенці почували себе ще комфортніше, у селі Мишковичі за ініціативи голови Великоберезовицької громади Андрія Галайка облаштували приміщення. У будівлі колишнього геріатричного відділення районної лікарні зробили комфортне житло з опаленням, санвузлом та затишними кімнатами.
Ми також облаштували місце компактного перебування в колишній лікарні в селі Мишковичі, там і по сьогодні вони знаходяться, і багато є в приватному секторі.
Місцева влада та жителі кажуть, допомагатимуть переміщеним особам доти, доки це буде потрібно. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.